Дуже важливо, щоб ця коренева шийка була схована в ґрунт на один-два сантиметри. Для того, щоб, бо якщо це місце буде на поверхні над ґрунтом, воно завітрюється і сіянець знову ж таки висихає.
Денис Землянко проводить інструктаж перед висадкою сосен. Садити дерева у Новояриловицький ліс, окрім лісівників, приїхали спортсмени та громадські діячі із Чернігова.
Легенько пробуйте, якщо не видьоргується, все, питань нема. Значить, сіянець зажатий правильно і цю, далі цю луночку можна наполовину меча зажати таким рухом і притоптати.
Біатлоністка Ірина Петренко вперше бере участь в акції «Один мільйон дерев за двадцять чотири години». Розповідає, працювати із землею не боїться, бо виросла в селі.
Хочеться завжди долучитися, допомогти озелененню нашої країни, тому що зараз з екологією такі часи. Дуже багато зараз випадків, коли навесні випалюють суху траву, і є деякі просто з необережності виїжджають на пікніки, залишають там вогнища і горять великі ліси.
На площі два і дев'ять гектарів висаджують сосну звичайну та березу повислу. Листя, що опадатиме з берези, слугуватиме гумусом для сосни, каже лісничий. Саджанці сосни виростили самі, їх висаджують замість лісу, що вирубали восени.
Цьому лісу, який тут був, йому було дев'яносто років. От. Звичайно, що кожні ділянки, які ми е, заготовляємо деревину в порядку рубу колоного користування, ми їх сто відсотків всі заліснюємо е, на протязі одного, ну, максимум двох років.
У минулому році в рамках акції з озеленення по всій Україні висадили один мільйон вісімсот тисяч дерев. Цього року до акції долучилися й інші країни світу.
Справа навіть не в кількості, справа в тому соціальному резонансі, який відбувся після цього. Скільки людей нам телефонувало, скільки пропонували нам зміни до цього проєкту. І їх було настільки багато, що зараз організатори спробували вже зробити міжнародний проєкт. Грузія хоче долучитися, сама держава до цього проєкту. Діаспори в Канаді, в Сполучених Штатах українські. До речі, у Сполучених Штатах вирішили до цього, зробили спробу долучитися вірменські, навіть російська діаспора. Вони звернулися до мера Нью-Йорка і попросили, щоб він виділив їм територію саджанців, щоб вони якраз садили в плані цієї акції.
За ділянкою доглядатимуть майстри лісу.
Майстер лісу, який буде приїжджати, дивитися, якщо якісь негаразди, там погодні умови, якщо десь бур'яни якісь будуть підніматися, заростати, то в нас є люди, на, на начальних етапах це дівчата, які з, ну, по, по, по простому з сапкою ходять, і кожен цей сіянець, вони його очищають від бур'яна.
Новостворена лісова ділянка офіційно за документами стане лісом через шість років, коли дерева підростуть. Надія Куліш, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.